Вітаю, Україна! Сьогодні ми поговоримо про різницю між механічним реле тиску і електронним контролером тиску. Ці пристрої використовують для забезпечення автоматизованого подання чистої води від насоса до споживача. Якщо простіше, кран відкрили, насос автоматично увімкнувся і подає воду. Кран закрили, і насос автоматично відключився. Застосування пристрою в системі може бути виконано як з поверхневим, так і з занурювальним насосом. Принцип дії звичайного реле заснований на механічному з'єднанні та роз'єднанні контактів. Пристрій у своїй конструкції має контакти для підключення мережі змінного струму та контакти, до яких підключається двигун насоса. Перемикання відбувається в залежності від тиску води в системі. Встановлення тиску вмикання та вимикання досягається регулюванням пружин. Але стандартні значення вже встановлені на заводі, і вони досить комфортні за умови правильно підібраного насоса. Електронний контролер протоки подає на насос напругу за допомогою електронних компонентів. Наявність протоки в камері контролера здійснює переміщення спеціального магніту для спрацювання геркона на платі. Далі електроніка подає управляючий сигнал на реле для надання напруги до електродвигуна насоса. А зараз ми поговоримо про різницю між приладами для коректного вибору при покупці. По-перше, механічне реле можна встановлювати в системі як горизонтально, так і вертикально. Електронний контролер протоки можна встановлювати тільки згідно його інструкції. По-друге, контролер має функцію захисту по сухому ходу, а деякі моделі ще алгоритм перевірки наявності води і автоматичного запуску. Стандартне реле не має такої функції і потрібно встановлювати допоміжне реле сухого ходу або універсальне механічне реле. Але запуск за наявності води здійснюється тільки вручну. По-третє, будь-яке механічне реле працює тільки з встановленим гідроакумулятором в системі, тому що інтенсивні коливання призводять до постійного перемикання контактної групи і, звісно, некоректної роботи. Контролер може працювати без гідроакумулятора, але якщо будуть інтенсивні відкриття і закриття води, то можуть вийти з ладу силові контакти реле. Тому ми рекомендуємо завжди встановлювати гідроакумулятор і обслуговувати його. Четверте. Механічне реле має налаштування тиску вмикання та тиску вимикання насоса. Звичайний контролер має тільки невеликий діапазон налаштування тиску вмикання.
Вимикання насоса відбувається тільки тоді, коли насос створить свій максимальний напір. Але є контролери, котрі в своєму конструктиві містять датчик тиску, котрий дозволяє регулювати як вмикання, так і вимикання насоса. Звісно, що кожний з пристроїв коштує по-різному, в залежності від ваших потреб, умов системи та гаманця. Більш детальну інформацію і ціну на автоматику ви можете подивитись за посиланням під роликом. А з вами був канал Sigma Україна. Чекаємо на коментарі та вподобайки. Незабаром побачимось, хай щастить!